Коли я проводжу семінари по самообороні, я завжди питаю учасників, яка головна мета занять самообороною. І рано чи пізно вони приходять до висновку, що головна мета занять самообороною – це повернутися додому живим та здоровим. Тобто не перемогти нападника, не побороти вуличну злочинність у Готемі, бо ви не Бетмен, а повернутися додому. Наступне питання – що може вам завадити? Що вас лякає? Які є загрози у сучасному світі, в контексті кримінальних нападів, які можуть вам завадити повернутися додому живим і здоровим? І тут я зазвичай чую набір стандартних відповідей. Перша найпоширеніша відповідь – це неадекватні люди. Тобто люди або психічно хворі, або чия поведінка сильно модифікована тими чи іншими речовинами – алкоголем, наркотиками і так далі. Це зрозуміло, їх багато, їх буде ще більше кожного дня, і їх поведінка не передбачувана. Тобто неадеквати – це лідер хіт-параду загроз. На другому місці у нас йдуть грабіжники, так звані гопніки. Не так часто зустрічаються, як ви думаєте. І якщо ми кажемо про жіночий самозахист, я чую про сексуальних маньяків, тобто людей, які не завжди там вбивають, але можуть якось домагатися сексуально. Та, на жаль, доволі часто чую відповідь копи, особливо від жінок, що доволі красномовно характеризує наслідки реформи поліції в Україні, але зараз не про це. Тобто неадеквати, грабіжники, маньяки і, можливо, копи. Але є ще один вид загрози, про який люди не думають. І це ваші власні думки. Крім загроз зовнішніх, є ще загрози внутрішні. Іноді найбільшу небезпеку для вас містять ваші думки. І сьогодні я хочу вам розказати про дві думки, які можуть вас вбити. І це поширені думки, ви їх зустрічали, наприклад, у коментарях до мого каналу. Під кожним відео ви зустрінете два найпоширеніших коментаря, дві небезпечних думки. Думка номер один. В мене нічого не вийде. Якщо на мене нападуть, шансів немає. Бо нападник сильніший за мене, більш тренований, більш досвідчений, більш агресивний, в нього є зброя, які тут до біса шанси. Якщо на мене нападуть, я точно програю. І знаєте що? Це правда. Якщо ви так думаєте, ви точно програєте. Колись Генрі Форд сказав таку фразу: коли ви думаєте, що у вас точно вийде, або думаєте, що точно не вийде, ви обидва рази праві. Я не погоджуюсь з першою половиною фрази, бо якщо ви думаєте, що у вас точно вийде, це не гарантує того, що вийде. Але якщо ви думаєте, що у вас не вийде, у вас не вийде. І це стосується не лише самооборони. Наприклад, якщо ви думаєте, що якщо ви відкриєте бізнес, у вас не вийде, або якщо ви хочете знайти собі іншу роботу, у вас не вийде, або ви хочете побудувати стосунки, але у вас не вийде, у вас не вийде, бо з цією думкою ви будете саботувати самі себе. Думати, що у вас не вийде, це не просто бути переляканим, а це переконувати себе в тому, що шансів немає. Я таке частіше зустрічаю в інтернеті, іноді на живих семінарах. Тобто людина приходить на семінар, хоче чомусь навчитися, і коли я показую прийом, є питання. А якщо він більший за зріст? Якщо в нього більш довгі руки? Окей, кажу я, тоді є інший прийом, можна зробити, а якщо він буде у зимньому одязі? Окей, кажу я, можна взяти таку і таку зброю. Тоді... А якщо їх буде декілька, і от десь тут, на цьому третьому якщо, я розумію, що людина не хоче почути відповідь. Відповідь вона вже знає, що не вийде. Вона шукає питання, яке дасть їй таку відповідь. Бо цих якщо може бути до біса. А чули, мабуть, да? Жінка слабша за чоловіка. Проти чоловіка у жінки шансів немає. І показуєш йому, от відео, от напав на жінку, вона відбилася. Не тому, що вона сильніша, а тому, що вона була агресивніша. Тому що в неї з собою був газовий балончик, була зброя. Ну, звісно, а в мене ж немає з собою, а в мене ж я не ношу з собою, я ж не відіб'юся, ти не відіб'єшся. Від ножа захисту не існує. Показуєш відео, от напав, але нападника нокаутували. Просто вирубили одним ударом. То це він неправильно нападав. За один семінар нічому неможливо навчитися. Треба 10 тисяч годин, щоб досягти справжньої майстерності і бути здатним перемогти. Не треба. Один семінар – це ровно на один семінар більше, ніж 0. За 3 місяці регулярних тренувань ви досягнете більшого, ніж за 0 місяців. Але усі ці питання в лапках – це насправді виправдання, щоб нічого не робити. Бо шансів немає. І в принципі немає нічого поганого, якщо людина обирає для себе такий погляд на життя. Щось погане зі мною станеться, і все буде дуже погано. Гірше інше. Їм недостатньо просто бути переляканими. Вони хочуть ще й вас лякати. Під останнім, здається, відео був коментар. Ви все брешете. У жінки шансів проти чоловіка немає. Ви їм брешете, вводите в оману і наражаєте їх на небезпеку. Давайте аналогію. Океан – це небезпечне місце. Якщо ви потрапили у воду, є шанси, що ви потонете. Бо в океані бувають хвилі, бувають шторма, акули можуть зустрітися, правильно? Тобто вчитися плавати – це наражати себе на небезпеку, так?
А якщо ви потрапите в ДТП, ви точно загинете. Тобто пристібати пасок безпеки – це наражати себе на... Це ж маячня, це ж діч. Але ні. Вони ходять під кожне відео і кажуть, це все брехня. Ніякої самооборони не існує. Якщо нападник нападе, він виграє. Бо він буде не один, більший, сильніший, озброєний. Окей, вам зручно жити переляканим. Не треба лякати інших людей. Небезпечна думка номер 2. В мене точно вийде. Чому? Тому що 20 років тому назад я ходив до школи юних десантників, і там тренер дядя Паша показав мені прийом з бойового самбо. Я його пам'ятаю, якщо на мене нападуть, я його і так, і так, і отак. Але потім мене посадять. По-перше, якщо ви ходили на тренування останній раз 20 років тому, і після цього нічого важчого за келих пива ви не піднімали, в мене для вас погані новини. Прийомчик не спрацює. По-друге, чому люди, які регулярно, позаздрити можна їх наполегливості, да, пишуть: у нас в країні, якщо ти будеш вдало оборонятися, тебе посадять в тюрму. В будь-якій країні світу, якщо при самозахисті ви когось серйозно травмуєте або вб'єте, держава буде намагатися посадити вас в тюрму. Так працює закон. Але чому ці люди, які це пишуть, яка ще самооборона, у нас посадять, впевнені в тому, що кожна самооборона завжди закінчується смертю нападника або жертви. Тобто люди, які думають, що в мене не вийде, вони переконані в тому, що їх там точно зґвалтують або вб'ють. Люди, які впевнені, що їх вийдуть, от я зроблю все, що буде труп. Тільки хардкор, тільки труп, тільки кішки. Більшість інцидентів, пов'язаних з нападами, розрулюються на рівні вербальної деескалації, тактичного уникнення загрози або використання нелетальних засобів самооборони на кшталт газового балончика, або прийомів рукопашного бою, які теж не завжди приводять до летального ісходу. Тобто можна людину вирубити, можна його знерухомити, можна взяти його на больовий прийом, контролювати і так далі. Тобто напад може закінчитися по-різному. Від крайнощів мене вб'ють або я вб'ю є цілий спектр можливих результатів. І цей спектр залежить від того, наскільки ви тренована людина, наскільки ви підготовлені психологічно, і яка у вас є з собою зброя, які інструменти ви з собою носите.
До речі, про інструменти для самозахисту на каналі є багато відео, пошукайте, що носити з собою для самозахисту. Чому ж люди впевнені в тому, що якщо на них нападуть, вони точно вб'ють нападника і їх за це точно посадять? Бо це та сама думка, тільки навпаки. Якщо на мене нападуть, я програю. А якщо я виграю, мене посадять. Тобто, як би там не було, все буде погано. Все завжди закінчиться погано. Але майбутнього не існує. Майбутнє – це те, як ми собі уявляємо те, що може бути. Історія, що все буде погано, але все, або все буде добре – це дві вигаданих історії. Ми обираємо, во що ми хочемо вірити. Якщо ми впевнені в тому, що все буде погано, це виправдовує поведінку нічого не робити. А навіщо тренуватися? По-перше, не вийде. Нічому неможливо навчитися за один семінар. Нічому неможливо навчитися за один місяць, за один рік. Нічому неможливо навчитися, якщо не вчитися. І друга думка, я вже все вмію, або я так собі уявляю, але якщо я це використаю, будуть смерть, гроби та кладовище. Але мене посадять. Це маячня. Насправді, правильний світогляд в тому, що стосується самооборони, виглядає десь так. Світ – це небезпечне місце, життя бентежне. Зі мною може щось трапитися погане навіть сьогодні. Але якщо я готуюсь до цього морально, психологічно, фізично, якщо я тренуюся і ношу з собою засоби самозахисту, в мене з'явиться шанс зробити все можливе, щоб повернутися додому живим та здоровим. Це не гарантія того, що з мене вийде, але це підвищує мої шанси. Як пасок безпеки не гарантує, що ви виживете в ДТП, але не кожне ДТП закінчується смертю. І пасок безпеки збільшує відсоток тих, хто вижив або залишився неушкодженим, як я, наприклад, коли потрапив в серйозне ДТП. Тобто бути впевненим в тому, що ти слабкий, також небезпечно, як бути впевненим в тому, що ти точно виграєш, але тебе посадять. Якщо навіть вам доведеться вбити або скалічити нападника або нападників, то після цього ви будете вирішувати цю проблему не тільки в нашій, в будь-якій країні світу, за допомогою адвоката. Але якщо ви не зможете себе захистити, Це будуть проблеми вже не адвоката, а вашого лікаря або ваших близьких, які будуть вас хоронити. Чому я звертаю вашу увагу на ці дві думки? Ну, є коментатори в інтернетах, вони завжди були, завжди будуть, диванні експерти. Людина має право боятися, бути переляканою. Це нормально. Такі люди дивляться чомусь, не знаю навіщо, відео про самооборону, лише щоб залишити коментар, що нічого не вийде, а якщо вийде, то посадять. Окей. Хрін з ними. Людина має право сцятися. Людина не має права сцяти вам в уші і в очі. Людина не має права казати іншим людям, що вони страдають маячньою, якщо вони вчаться захищати себе. Ви знаєте, як варять крабів? Живих крабів кладуть у кастрюлю та ставлять на вогонь. І коли один краб намагається вилізти, інші його затягують назад. Ці люди – це отака кастрюля з крабами. Коли вони бачать, що хтось починає робити щось таке, що їм робити лячно, вони починають це обсирати. Не слухайте цих людей, вони небезпечні для вас. Не безпосередньо, вони ні на кого ніколи не нападають, але вони будуть формувати ваш умонастрій, ваш світогляд, то, як ви сприймаєте себе і світ навколо. Є така фраза, що людина – це середня арифметична людей, з якими вона спілкується. Не спілкуйтесь з ідіотами, не спілкуйтесь з цикунами. Знайдіть собі людей, які думають так, як ви, які можуть вас чомусь навчити, або ви можете навчити них, та тримайтеся людей, які дивляться на світ тверезо, але оптимістично. Бо песимізм – це не синонім реалізму, це просто шлях до поразки. Життя бентежне? Тренуйтеся.